Про його життя пишуть сценарій у Голлівуді. Тисячі людей по усьому світі ловлять кожне його слово. У 60-ті він, як і уся прогресивна Європа, захопився психоделіками. Він поїхав до Непалу задля контрабанди наркотиків, а повернувся просвітленим учителем буддизму. Уже 30 років він вчить тибетському буддизму західний світ. 450 буддійських центрів школи Карма каг'ю відкрилося під його керівництвом у Європі, Америці та Австралії. Перший європеєць, який став тибетським ламою, Оле Нідал. Сьогодні у програмі «Майстер-клас». Ума Турман, Стівен Сігал, Тіна Тернер, Річард Гір, Шерон Стоун, Девід Боуі. І це ще далеко не усі знаменитості, що називають себе буддистами. Захоплюватись найстарішою релігією світу зараз модно. Західний світ давно вже не обмежується зачарованим спостереженням за екзотичними східними обрядами буддійських монахів, а активно практикує учення Будди. За останні 30 років у Європі, Америці та Австралії відкрилося більше 450 буддійських центрів. І це тільки однієї зі шкіл тибетського буддизму – Карма каг'ю. Шлях на захід буддизмові прокладав Оле Нідал.
Оле Нідал очень достойный человек. И он сам когда-то говорил, что был очень хороший термин, типа друг в буддизме или как-то еще. Человек, который вводит других людей в буддизм, дает им представление о том, что и как, чтобы потом люди сами уже в этом начинали ориентироваться. Он и меня ввел, я ему очень, очень обязан. Я прочитал его книжку и немедленно, как только узнал, что он приезжает в Россию, поехал на Пову в Крым, получил от него дырку в черепе, как положено. А потом уже через 2 месяца уже поехал сам в Непал и уже на месте начал общаться с тибетцами.
На Україну Оле Нідал уперше приїхав у 91-му. Лекції та медитації з учнями спочатку відбувалися у напівпідпільному режимі. На першу лекцію прийшло близько 20 чоловік, на другу – уже 600. Тепер в Україні, як і у багатьох інших країнах світу, на ламу Оле щороку із благоговінням чекають сотні учнів.
We are much better, we're much better Buddhists than the Asians.
Ми, європейці, набагато кращі буддисти за азіатів.
The Asians have been Buddhists for so long, they nearly become Christians.
Азіати сповідують буддизм з давніх давен, проте зараз вони майже наблизились до християн.
They want to believe and not to know. We are idealistic, we're tough, we are independent, we look for edge experience, special experiments and so on, and experiences.
Вони хочуть вірити, а не знати. Ми ідеалісти, ми складні, ми незалежно мислимо, ми знаходимось у постійному пошукові нового досвіду, ми експериментуємо, ми дозріли для буддизму.
So we are ripe for Buddhism.
Лама по-тибетському або ж гуру на санскриті – це учитель дхарми, той, хто передає повчання Будди. Лама Оле, певно, виглядає не так, як ви очікували від учителя тибетського буддизму. Замість чинецької мантії – джинси. Цей 64-річний датчанин із міцною статурою полюбляє екстремальний спорт, червоне вино та жінок. І чесно розповідає журналістам, як йому прекрасно живеться із двома дружинами.
I have 88 parachute jumps.
Я зробив 88 стрибків із парашутом.
I have
Дуже люблю надшвидку їзду на мотоциклі, але я завжди намагаюся випробовувати свій розум у цих надзвичайних ситуаціях.
a very fast motorcycle use that I've been using and so on. And I always try to know my mind in the situation that I'm in.
Що стосується двох дружин, то одну з них я якраз нещодавно уступив тому, кому вона подобається ще більше за мене.
What concerns the wives, I just gave up one away to somebody who likes her better.
Тож уже дві ночі у мене тільки одна дружина.
So from 2 nights ago, I just have one wife.
Нічому не дивуйтеся, просто існує три типи буддійських лам. Перші – ченці, завжди загорнуті у червоні, коричневі або оранжеві матерії. Буддійські монахи-чоловіки мають 254 заборони у повсякденному житті, а жінки – 350.
О, я був би найгіршим ченцем у світі.
I'd be the worst monk in town. If I don't make love, I cannot sleep. You know, as I always, I'm happy.
Якщо б я не міг кохатися, я б взагалі не міг спати. Я щаслива людина, і я вважаю, що мати здорове тіло і здорові стосунки з партнером – це одна із найкращих у світі речей.
I think that having a healthy body and a healthy partner or so on, this belongs to the best things in the world.
Я б ніколи не зміг заснути наодинці.
I would never, never sleep alone, and I don't believe in that.
Ніколи. Не вірю, що зможу.
Тож, після ченців, другий тип буддійських лам – це миряни, які у першу чергу намагаються робити користь суспільству та собі. І третій тип – це йогіни, які головний акцент роблять на баченні природи розуму. Сам Оле Нідал належить до останніх, тобто йогінів. І учням своїм він пропонує найприйнятніший для західних людей шлях до просвітлення – щоденна робота з розумом без відриву від виробництва.
Йогін повинен досконало вивчити свій розум.
As a yogi, you have to be able to know your own mind, because if you don't know your mind, you cannot really help others.
Інакше він просто не може допомагати іншим. Якщо я просто вчитиму людей тому, що написано у книжках, робіть це, не робіть того, краще просто дати їм цю книжку, нехай самі прочитають.
If you just teach from a book, do this, don't do that, you may as well give people the book, right? It's only if you have experience, you tried something inside, then it's more than that.
Якщо ж у тебе є власний досвід, ти багато чого перевірив на собі, це більше, ніж просто теорія.
And that's actually how I work.
Саме так я і працюю.
Особистий досвід Оле Нідала, який передував нинішньому його просвітленому станові, надзвичайний настільки, що в Голлівуді уже готують сценарій фільму про життя першого європейського лами тибетського буддизму.
У 61-му році в Данії, тільки-но відслуживши в армії, я уперше покурив марихуану.
When I took drugs, when I took LSD in 66 for the first time, there was nobody before me.
Потім у 66-му я спробував ЛСД, але до мене цього ніхто не робив.
I mean, I was the first. And more than that,
Я був одним із перших, хто експериментував із цим.
all the news we had was positive.
Більш того, усе, що ми про це знали, здавалося цілком позитивним.
Aldous Huxley said, liberate your mind through psychedelics.
Олдос Хакслі говорив, психоделіки звільнять ваш розум.
Leary would say that, Alpert would say that. I mean, all the ahead people, the people, yeah, Ginsberg even would say that.
Усі видатні і просунуті люди того часу, навіть Гінзбург, говорили те саме.
So all the people who were really ahead and thing, they would all say that.
Я був у авангарді свого покоління, тому, звичайно, я мав пройти крізь це. Але зараз я насправді нікому не раджу мати такий досвід.
So of course, being avant-garde and being the first of my generation, I had to go through that.
Копенгаген, 60-ті роки, професорський син Оле Нідал вчиться на філософському факультеті і пише дисертацію про бачення щастя Олдоса Хакслі. Як і уся просунута молодь Європи того часу, а він яскравий представник покоління 60-х, молодий філософ експериментує із психоделічними наркотиками. Ось що давало тоді бачення щастя за тим самим Олдосом Хакслі. Інтереси Оле Нідала завжди розділяла його дружина Ханна, тепер також тибетський лама.
And from the 60s and on, Hannah and I lost all our friends to drugs.
Починаючи із 60-х років, ми з Ханною втратили усіх своїх друзів, з якими ми тоді експериментували в галузі наркотиків.
Out of the first 40 people in Denmark who were really amazing people who made music that's still being played today, who were really ahead, really open-minded, 5 of us live today.
Із тих 40 першовідкривачів психоделиків у Данії, а це були прекрасні музиканти, художники, надзвичайно інтелектуально розвинені люди, зараз залишились живими тільки п'ятеро.
3 of them are professors in Buddhology, and then there's Hannah and me who are Lama and Lama like that.
Троє з них стали професорами з буддології, і ми з Ханною стали ламами. Не існує наркотика, який насправді дарує щастя.
There exists no drug that can give you happiness. You can just take the happiness that you would have for such a short, long period and goes to like this.
Певні речовини можуть на короткий період часу створити ілюзію щастя, але завжди у таких випадках настає розчарування. Тобто наркотики погано зігрівають.
So the heat it's giving is not good.
Це не вуголь, який допомагає горіти вогню, це швидше те тимчасове тепло, яке можна відчути, спалюючи свої гроші.
It's not like burning coal or oil. It's more like losing your wallet into the fire and you are not happy about that heat.
У 68-му році Оле та Ханна Нідал поїхали у весільну подорож до Непалу. Ця країна була раєм для любителів розширення свідомості за допомоги психоделиків. Отже, молодята поїхали до Катманду, столиці Непалу, з метою контрабанди наркотиків. Збиралися перевозити психоделіки у сувенірних статуетках Будд. Проте зустріч із Кармапою 16-м змінила не тільки їхні наміри, але й життя взагалі.
We met our Buddhist teacher, and it was like everything came together, and for both of us, we agreed to give our lives for that.
Коли ми зустріли учителя, все раптово змінилося і все одразу склалося докупи. Ми погодилися присвятити своє життя вченню Будди. У нас з Оле з'явилося однакове бачення того, що ми маємо робити і як ми це маємо робити.
So we have like the same vision.
I'm more than just a Lama, I'm an incarnation.
Насправді я не просто лама, я переродження.
I was a protector in former lives in Eastern Tibet, and I was born with a big black birthmark on my forehead, and I'm recognized as a special protector of our lineage in Tibetan Buddhism.
У минулих життях я був захисником у східному Тибеті, і я народився із великим чорним знаком на лобі. У мені визнали спеціального захисника нашої лінії тибетського буддизму Карма каг'ю. Я не стільки людина, скільки певна програма.
I'm not so much a person, I'm more a program.
Те, що я маю робити, набагато вище за те, що я хочу чи не хочу.
I'm something I promise to do more than something thinking of myself, what can I get or lose.
Я не маю права сам для себе вирішувати, що мені робити.
So I'm a little bit special, and Hannah is actually the same.
І з Ханною те саме.
Кармапа – це людина карми та король йогів Тибету. Людина, яка поширює дхарму, тобто вчення Будди у багатьох послідовних перевтіленнях. Кармапи очолюють традицію карма каг'ю, одну з чотирьох шкіл тибетського буддизму. 16-те перевтілення Кармапи Рангджунг Рігпе Дордже зробив Оле та Ханну Нідал своїми першими західними учнями. Вони провели 4 роки у Гімалаях, де під керівництвом 16-го Кармапи вивчали дхарму та медитували. В результаті король йогів доручив Оле та Ханні поширити вчення Будди на Заході.
Коли я приїхав на Схід, не було жодного прикладу того, як європеєць може стати ламою.
When I came to the West, there were no guiding examples. I was the first one. So I had to try everything, decide good or bad, useful or harmful, and today nobody needs that.
Я був першим, хто став на цей шлях. Я усе випробовував на собі, що треба робити, що ні, що стане корисним, а що шкідливим.
Nobody needs to drugs. Everybody can see they're bad.
We met Buddhism at the same time.
Ми з Оле прийшли до буддизму разом, одночасно.
We also learned the same things, we practiced the same things.
Ми вивчали одні й ті самі речі, практикували разом.
I mean, then our activities are a little different, yeah?
Але зараз у нас дещо різні способи передачі знань. У лам немає такого правила, що ось єдиний вірний шлях викладання.
It's not that you have to do it one way. So
Уже багато років я, окрім того, що допомагаю Оле у його роботі, працюю над перекладами праць учителів тибетців.
for many years, my main activity, apart from sharing our work with Ole, was that I was doing a lot of translation work.
До того ж, я час від часу викладаю у буддийських інститутах філософію буддизму. Уже більше 30 років Лама Оле не має власного дому. Його дім – це більше 450 буддійських центрів школи Карма каг'ю, які він заснував по усьому світі. Він увесь час у дорозі, від лекції до лекції, від центру до центру. Щодня нове місто, щотижня нова країна, щороку два оберти навколо світу. І у кожному місці перебування на нього чекають повні зали учнів, що ловлять кожне його слово та чекають на його поради. А ще кожного дня Лама Оле дає усім бажаючим з усього світу так званий притулок. Це така церемонія посвяти у буддисти.
Європа довгий час була закрита для дхарми.
Long time, how to say, there was not a place for Dharma, and with the work of Lama Ole and all, and also with a lot of Dharma teachers, how to say, for their hard work.
Але завдяки роботі лами Оле та інших учителів дхарми ця ситуація змінилася. Ці люди роблять чудову справу. Вони принесли західним людям вчення дхарми так само, як Будда це зробив в Індії.
They're doing such wonderful work that, how to say, to spread Dharma, how to say, as
Сподіваюся, у майбутньому ця робота ще багатьом допоможе.
as perfect as.
Слава Гордієвич закінчив юридичний факультет, працює у галузі інформаційних комунікацій та слухає групу «Ленінград». Крім того, він щодня медитує і працює із власним розумом. Слава – сучасний український буддист.
Всі освічені люди, вони знають, що буддизм є одною з світових релігій, і ми є буддистами. Те, що у нас, можливо, не такий колір шкіри і розріз очей, як би вони очікували, це одне, але з іншого боку, доволі толерантне ставлення.
До буддизму Слава прийшов через книжки. Із дитинства багато читав, і що далі, то все більше філософську і наукову літературу.
Спочатку це був дзен-буддизм, якісь книги були по дзен-буддизму, а потім, коли я зустрівся з чимось справжнім, живим, да, не книжковим, то не було ніяких роздумів з приводу тибетського буддизму.
Слава вважає, що у сучасному західному світі практикувати вчення Будди можна і без усіляких східних традицій. Його приваблює не тибетська екзотика, а сама сутність дхарми.
Можна було працювати, і можна до сих пір працювати з заважаючими почуттями, да, які заважають і нам, і мені, і іншим. Там, гнів, ревнощі, заздрість, прив'язаність, гордість. Ну, і тобто це все дуже практично. Да, тому що західні люди, вони дуже практичні.
Уже більше 10 років Слава є учнем Оле Нідала і керівником Київського буддійського центру школи Карма каг'ю. Він розділяє позицію свого вчителя. Буддизм для нього не релігія, а філософія та стиль життя. Мета у Слави, як і у всіх, хто практикує буддизм – просвітлення.
Роль лами в буддизмі, діамантового шляху принаймні, вона дійсно важлива, тому що лама передає цей досвід, досвід просвітлення. Він його має, і він їм ділиться з учнями, які відкриті, які мають з ним зв'язок.
Mind was always like an eye that could look out and see everything but couldn't see itself.
Розум є чимсь на кшталт ока, яке може дивитись на все і бачити все, але не може бачити себе.
And enlightenment is also a mirror your mind could look out and the eye could see itself at the same time.
А просвітлення – це те дзеркало, у якому розум споглядає за усім, а око в той самий час бачить себе.
Спортивний, освічений та харизматичний Оле Нідал зараз є без перебільшення духовним лідером західних буддистів. А це не тільки велика місія, але й велика відповідальність. Тож жоден учень не повинен мати жодних сумнівів щодо винятковості лами.
They checked my brain in Chicago, some people there working for the university.
Мій мозок ретельно перевіряли 10 співробітників наукового інституту в Чикаго. Із своїм мозоком я можу робити все.
I can do anything with my brain.
Я можу свідомо пускати епілепсичні хвилі і сидіти у медитації в один і той самий час.
I can make waves of epilepsy and sit in meditation at the same time. I can do all kinds of things.
Мій розум може прийняти будь-яку форму, яку я захочу.
I can just make my mind as I want it to be.
Хоча головна задача лами – вчити дхармі, учні нерідко наслідують і спосіб життя свого вчителя. Тож лама Оле завжди готовий детально пояснити причини тих чи інших своїх вчинків. На перший погляд дивним здається те, що великий учитель буддизму їсть м'ясо і вживає алкоголь.
Well, Buddha actually made it quite simple. He said, don't allow that, eat what you can afford, but don't allow that anything is killed directly for your sake.
Будда про це досить просто говорить. Він сказав: їж те, що можеш собі дозволити, але не дозволяй, щоб якусь тварину убили задля тебе або через тебе.
That's how he said it. So, if the beefsteak is already there, I can eat it.
Тож, якщо бівштекс уже готовий лежить на тарільці, я його з'їм.
But if I go somewhere and they say, then we slaughter this or that, then I have to say, order my doctor, I cannot eat meat this week or something like that, because I must not be the cause of some harm, right?
Якщо ж мені кажуть, що от ми зараз тобі заколемо баранчика на шашличок, я не дозволю цього зробити. Скажу щось на кшталт: цього тижня доктор не дозволяє мені їсти м'яса. Я не повинен спричиняти шкоди. Але якщо шкоди вже заподіяно і м'ясо вже на столі, я намагатимусь допомогти цій тварині мати краще переродження.
But if the harm has already happened, the meat is already there, then I will try to help the animal to a better rebirth. Then I'll do eat it, say mantras, make wishes that it gets born better next time.
Я їстиму це і повторюватиму мантри, відсилаючи цій тваринці побажання кращого наступного народження.
That's my job then in the human.
Сенсаційні та ризикові заяви – це фірменний стиль лами Оле. Сам він вважає, що такий прийом не відверне від нього справжніх послідовників Будди, проте відфільтрує із натовпу тих, хто до напруженої роботи з розумом не готовий і тяжіє до поверхневих суджень.
For 30 years, I've been warning against Islam, and very serious, because they can destroy us.
Протягом 30 років я виступаю проти ісламу, і це досить серйозні закиди з мого боку, адже іслам насправді може знищити нас.
They are deadly dangerous, right? And I've been saying that all that time.
Хтось говорить, що я расист, та інші якісь речі, але я все одно продовжую повторювати це.
And everybody said, oh, he's racist, he says that or the other thing, but I kept saying.
І зараз, в зв'язку з нинішніми подіями, усі розуміють, чому я так казав.
And now today, everybody knows why I said that, right? So because women are suppressed, because they are violent, because they take the Quran word by word, which says kill the Jews, kill the Christians, kill the unbelievers, hit the women like this and like this and like this, keep them down.
Тому що мусульмани тиснуть на жінок, вони агресивні, вони дослівно слідують Коранові, в якому написано «убити євреїв, убити християн, убити невіруючих, покарати жінок так і так і так».
All these things are directly in the Quran.
Все це прямо написано у Корані.
If you read them, it's what people are brought up with.
І це вони виконують. Тож, коли я кажу політично некоректні речі, люди, які не можуть мислити самостійно, йдуть.
So, if you are politically incorrect, all the people go away who can't think.
Отже, перш ніж розпочати свою лекцію, я відсіюю серед аудиторії тих, хто не повинен тут бути.
And you are easy and joke about sexuality, then all the uptight people leave.
Ваше несвідоме життя – Діснейленд. Немає ніяких справжніх цінностей, окрім тих, що у вашому мозку. Медитація допоможе вам розібратися із собою і з усім світом. Ніяких або те, або те, тільки і те, і інше. Такі установки дає лама Оле учням. А ще любіть одне одного, у здоровому тілі здоровий дух та ніяких залежностей. Видно, західний світ потребує, щоб ці істини йому повторював учитель. У даному випадку тибетський лама.
Есть тибетский буддизм, есть буддизм в понимании Оле, есть масса других буддизмов, есть дзен-буддизм, есть там все что угодно.
Но вы сейчас к чему склонны больше?
Я ни к чему не склонен.
Чему?
Я воспринимаю мир, как он есть, и надеюсь постепенно воспринимать его так все больше и больше ближе к реальности.
А хтось щасливий з буддизмом, хтось щасливий з християнством, хтось щасливий бути атеїстом і просто гарною людиною.
If there has to be protection, if somebody has to do something, I'll be there.
І якщо в наступних життях буде потреба у мені, якщо хтось потребуватиме мого захисту, я буду там, я повернусь.
I'll come back, I'll be there.